Вітаю на каналі Експерт Таро. Перед вами жахливі кадри з Херсонщини. Це місто Олешки. Людей тут, як вони скаржаться, не рятують, тому що процес евакуації людей орками провалюється. Бачите, яке лихо. І я, я народилася на Херсонщині, там залишився мій дім. Я хочу зробити серію розкладів на перспективу. Що нас чекає далі? Яка перспектива? Давайте дивитися. Як ситуацію, що склалася зараз на Херсонщині, змальовують карти Таро? Велика вода посередині розкладу. Вісельник. Ну, він пов'язаний з народом, а в даному випадку це геноцид. Геноцид, катастрофа та король дивиться у минуле. Це стратегічна дія, яка має коріння в минулому. Давайте дивитися щодо... Бачите, три туза. Прогриміли на весь світ. Це катастрофа, це реальна катастрофа. Давайте подивимося, що з рівнем води саме. Що буде найближчим часом з рівнем води. Знаєте, все ж таки карти показують, що устаканиться ситуація. Ну, принаймні, гірше не буде. Чотири. Чотири тузи. Ось бачите. Масштаб катастрофи просто недооцінити неможливо. Далі йдемо. Що карти скажуть стосовно ситуації військової, от на найближчий хоча б місяць. Тому що ми бачимо, реально бачимо, що процес евакуації, він провалюється. Ну, так, бачите. Ще спекотно буде в цьому плані, буде злидні, буде біженці. Але я ж кажу, що люди без допомоги на окупованих ще територіях, люди без допомоги. Проте віконце допомоги все ж таки відкривається, я так це бачу. Без допомоги ми не залишимось. Давайте подивимося ситуацію. Мирне населення, що відбувається. Де можливо, де там це, де можливо, відбувається евакуація все ж таки. Людям допомагають е, буквально з повітря.
Там, де затоплені будівлі, домівки, людям протягують руку допомоги. Де суха земля, де будь-яка зем... е, суха земля, люди шукають, де, можливо, когось родичі, де когось друзі, де переховатися можна цю стихійну навалу. Сам Херсон, якщо брати. Я от навіть викладати буду по районах, так, ну, карантинний остров взагалі жах. Е, центр, Шуменський, Таврійський, Х Б К. Ось бачите, які йдуть карти? Бачите, яка страшенна картина? Ну, ми ж пам'ятаємо, що були прильоти. Майже кожного дня, вдень і вночі, прилітали, гинули люди, палали домівки, палали авто. Не було спокою ніде, просто ніде. От розумієте, які виходять карти? Багатостраждальне місто герой. І тут на тлі цього отака катастрофа ще накрила усю область. Наступні три місяці, що відбуватиметься, яка перспектива на три місяці? Обнадійливі виходять карти, я вам скажу. Кров, сльози і піт, що переливає цей ангел. Так, процес запущено, процес йде. Вища сила за те, щоб Херсонщина повернулася, щоб окупацію кінцево було знято. Херсонщина буде наша. Тримаємося.